Четвертий рік війни, тривоги, обстріли, блекаути, мінна небезпека. До цього одесити вже, можна сказати, звикли і продовжують готуватися до чергового туристичного сезону. Адже сьогодні Південна Пальміра стала головним місцем відпочинку для всіх українців, хто любить море, колорит та смачну кухню. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Як туристична сфера Одеси адаптувалася під нові реалії, з якими проблемами зіткнулася та який буде курортний сезон 2025 року? Про це ми поговоримо з президентом Одеської асоціації туроператорів та агенцій Олександром Грабовським.
Скажу вам так, що навіть у цей надважкий час туризм зупинити неможливо, як неможливо зупинити життя. Але в мене є така думка, що зараз ми перейшли, ну так умовно кажучи, на крапельне зрошування. Великих злив у туризмі поки що немає, і це зрозуміло чому. Але саме це крапельне зрошування, ви знаєте, врятовує рослини. Так і ми врятовуємо цей бізнес, надаючи потрохи, але постійно екскурсійні і туристичні послуги нашим громадянам. Тут ще важлива така думка, бо ми з вами є учасниками економічного життя країни не лише тоді, коли ми щось виробляємо, працюємо, будуємо, але й коли ми отримуємо послуги. І дуже важливо, щоб ми ці послуги отримували саме на нашій землі, на Україні. Це важливо не лише для тих, хто приїздить кудись, а й важливо для тих, хто на нас чекає. До своїх соціальних функцій туризм під час війни додав ще одну – лікувальну. І це дуже важливо. Звісно, туризм скоротився. Про це треба казати відверто. Але важливо, що він продовжує існувати, він продовжує надавати цікаві послуги. Треба дещо міняти певні орієнтири. Скажімо, дуже зросла вартість трансферів. Тому ми зараз шукаємо цікаві місця, які знаходяться неподалік Одеси. І такі місця в нас є. Ну, скажімо, є чудові садиби неподалік Одеси. Садиба Ластівка, яка вже дуже популярна. Щороку ми туди відвозимо на Світлицю Ластівку достатньо багато груп. Ще один член Асоціації туроператорів та агенцій, садиба Козацька родина, яка знаходиться у Міжлімані, теж неподалік, але дуже емоційно, дуже цікаво там ми проводимо час з туристами. Є на Одещині багато цікавого. Ну, скажімо, важко собі уявити, де ще можна знайти стільки локацій, які б дуже своєрідно представили нашу регіональну кухню. Ну, це, перш за все, Бессарабія наша південна. Дуже багато там є цікавих, смачних місць. Ми щороку не лише у літній період, а майже круглогодично возимо людей в Бессарабію. От нещодавно були на великому фестивалі вина традиційному у Болграді. Дуже цікаво там пройшов цей захід. Збираємо зараз людей, щоб показати і іншу сторону нашої Бессарабії, історичні міста, чудові локації, які пов'язані з розвитком виноробства. А останнім часом наші винороби зробили багато кроків вперед. За цей період, навіть воєнний, ми встигли провести достатньо відомий конкурс, який назвали «Вино перемоги». І цим конкурсом, який проводився, ну, починаючи з 22-го року, ми охопили, ну, десятки виноробних локацій, навіть тих, які були дуже, скажімо так, маловідомі. Але завдяки цьому ми багато людей познайомили з дуже якісною продукцією нашого виноробства і сироваріння. І тому можемо сказати, що пропозицій на Одещині цікавих, змістовних багато. Внутрішній туризм зараз туризм номер один. І слава Богу, що так воно є, бо кожна наша трудова копієчка, вона допомагає країні, і це треба собі усвідомити. Тому, коли до мене звертаються з проханням показати щось за межами України, я кажу: друзі, дочекаємось перемоги, дочекаємось мира, поїдемо. А зараз треба дивитися на своє, цінувати своє. В нас дуже багато Видатних місць для відпочинку, видатних місць для знайомства з рідною історією. Я не скажу, що зараз послуги дуже впали в ціні, але коли створюєш такий тур, ти завжди думаєш про людей, які мають до тебе прийти. А щоб вони до тебе прийшли, ти маєш скромніше оцінювати і свої власні потреби, і домовлятися з партнерами, щоб вони теж таке зробили. А щодо виїзду за кордон, він став не лише значно дорожчим, але значно складнішим. Гадаю, не треба про це дуже багато казати, бо всім відомо, що зараз немає прямого сполучення ані з Європою, а тим більш з Азією. І це ми робимо через транзити, а це додаткові гроші, додаткові нерви, додатковий час. Тому я раджу людям, зараз ми побачимо найкраще на Україні, а буде час, поїдемо з вами далі. Таку статистику дуже важко зараз вести, але за моїм досвідом скажу, що приїжджають звідусіль. Ну, перш за все, треба зазначити, що в нас достатньо велика кількість переселенців, з якими ми акцентовано працюємо. Я, скажімо, з перших місяців повномасштабної навали почав працювати з ними на так званих турах безоплатних, показували, скажімо, наші чудові ботанічні сади. Декілька таких екскурсій ми провели, цю ініціативу підхопили і інші наші колеги. Зараз відчувається, що Одещина цікава їм. І вони часто густо приєднуються або до турів, які ми проводимо, або до дегустацій. Я намагаюся хоча б раз на місяць проводити дегустації наших регіональних продуктів, якісного вина, якісних сирів або інших смаколиків, бо немає змоги кожного разу виїжджати. Це достатньо дороге задоволення. Тому ми робимо таким чином, домовляємося з виробниками і проводимо такі дегустації ознайомчі, скажімо так, екскурсії, але які ми робимо, залишаючись в центрі міста. Ще важливо нам подумати, а де ми будемо розміщувати своїх туристів. Я вже казав про чудові місця, які є в нас, скажімо, на Кодимщині, у той самій Любашівці, в Любашівському районі. Ну і, звісно ж, Коли ми збираємося до Бессарабії, завжди задаєш собі питання, де ми залишимося на ночівлю, якщо така можливість у наших туристів або бажання навіть є. Відповідь, дуже стандартна. Або десь в Ізмаїлі, або, можливо, якщо повезе і є вільні місця, у Болграді. Більше мені додати, майже нема чого. Тому треба подумати, що нам необхідні такі, може, і не дуже дорогі, але зручні готелі. Вздовж тих місць, скажімо, є в нас така вже дуже відома дорога вина і смаку української Бессарабії. От вздовж неї нам потрібні такі місця. Є дуже цікаві і надихаючі приклади, скажімо, Фрумушика-Нова. Там є чудові умови не лише для відпочинку, а й для того, щоб у комфортних умовах провести ночівлю. Загалом дуже цікаве місто. Щодо кількості, я не випадково почав порівнювати наш туризм з крапельним зрошуванням. Нам важлива зараз стабільність у туризмі, бо нереалістично думати зараз про величезні обсяги, але готуватися до них слід, бо прийде мир і прийде, я б сказав так, інша навала, туристична навала, на яку ми таки дійсно чекаємо і дочекаємось. А чи ми готові? А чи ми готуємось? Оце питання, яке маємо задавати собі ми, які мають задавати собі органи влади, і намагатимося спільно шукати вірні відповіді.
Попри війну, Одеса не втрачає свого туристичного духу. Місто шукає нові шляхи розвитку, бізнес пристосовується, а туристи, нехай і в меншій кількості, продовжують відкривати для себе Одесу як місце сили, культури та відпочинку. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.